Знаю жінку в одному храмі, яка дуже сильно хворіла. І от вона, підійшовши до ікони Божої Матері, пообіцяла їй, що Божа Матір, якщо я виздоровію, я буду кожної служби ходити в храм. Не буду пропускати жодної служби. Вона не просто кожної служби не пропускає, а вона не пропускає навіть там, де священник служить, вона продовжує віддячувати Богородиці за ту таку велику допомогу. Мені здається, це саме головне чудо, яке може статися в житті людини, коли людина повністю змінює своє життя і робить, по суті, його такою непрестанною службою.
Непрестанні служби, непрестанні молитви перед ликом духовного оберегу Прилук, скорботною іконою Пресвятої Богородиці, подяка за материнську турботу, любов, за щирі молитви.
Ті руки, які складені в такій молитві, це про кожну душу, яка живе на цій землі, заради того, щоб пізнала милість і любов її Божественного Сина, заради того, щоб пізнала те блаженство, в якому знаходяться і вона, і всі ті праведники, які колись повірили Слову Божому, колись довірились навіть Христу, якого не бачили за життя, колись довірились написаному в Священному Євангелії. І дай Боже, щоб кожен із нас, по прикладу Богородиці, завжди в своєму серці складав тільки те, що каже Господь.
Вірним чадам своїм Цариця Небесна явила Сина свого. Її покрова, заступництва перед Господом просять всі віряни. Матінка Богородиця чує щиросердечні молитви і по вірі всім допомагає. Особлива сила і благодать від святих ликів в день пам'яті. 6 листопада Прилуцьке благочиння вшановувало скорботну ікону Божої Матері. В особливий день Божественна літургія у Спасо-Преображенському соборі. У проповіді владики головне про місце Матінки Божої у домобудівництві, Пресвята Богородиця, молитовний покров і перша помічниця.
Вона, потрібно всім пам'ятати, не осторонь, вона завжди поряд. І ото чудо, яке проявилося в такій нашій чудотворній Прилуцькій іконі Божої Матері Скорбяща, воно якраз показує те, що навіть і нам вона дуже близька, як і тій родині, яка знайшла цю ікону, як і тій родині, яка принесла цю ікону для такого загального поклоніння. Тому що люди, уявіть, мабуть, пожертвували самим дорогим і цінним, що було в їхній сім'ї взагалі. Любов – це завжди жертва, це завжди віддавати, а не приймати. І блаженні ті, хто віддають, чим ті, хто приймають. Я бажаю, щоб і кожна людина, яка приходить в цей святий храм, вона також щось віддала і Богу, і Богородиці, і святим, і насамперед тим ближнім, які потребують нашої допомоги.
Божу матінку прославляє на землі не тільки народ Церкви Христової, її прославляють і сили ангельські. Вона чистий сосуд, через який воплотився і став людиною Син Божий, Христос Спаситель. З глибокою вірою про молитовне заступництво Богородиці возносились молитви за мир в Україні, за воїнство, що боронить свободу і незалежність, за спасіння роду людського.